Усім доброго ранку! Як ви бачите з краєвиду, ми знаходимось на гірськолижному курорті, а саме у Карпатах у Буковелі. І саме у готелі BUKA Apart and Spa є вихід до сьомої траси, тому цей готель дуже зручний для бронювання і проживання. І е, якщо вам цікаво подивитися, як ми будемо проводити свій відпочинок, не перемикайте і дивіться відео до кінця. Так, і що ми зараз йдемо на сніданок. Ресторан називається «Жирафа». Сьогодні у нас другий день сніданку. <laughs> Ой, і приємна така дівчина. Добрий ранок. Посміхається. Зараз ви будете нас відмічати, так? сто друга кімната. Так, добре. Це можна йти, так? Дякую. Так, глянемо. Людей, як ви бачите, зараз небагато зранку. Зараз восьма тридцять ранку. Зараз подивимось, що у нас сьогодні на сніданок. Ось такі гарні фрукти. Яблучка, мандарини, виноград, банани. Так, є варені яйця. Є ось такий сир чудовий, потім я його візьму. Ось такі різні тарталетки, варені яйця знову. Є оселедець, ось такий сир з помідором, огірочок, зелень, помідор, бурячок. Так, ось це якесь яблуко. І ось тут декілька десертів. А ось тут знаходяться м'ясні нарізки. Ось такі м'ясні нарізки. Так, ось тут можна взяти тарілочки. Тут, напевно, що суп. Так, там чи молочна каша. Ось тут написано каша вівсяна. Ага, каша вівсяна. Гаряченька. Так. Добрий ранок. Ось тут, дивіться, сосисочки варені. І ось тут є кетчуп і гірчиця, сіль. Так, ось тут овочі на пару і рибка. Так, ось тут у нас є рис і гречка. Ось тут у нас пюре і тефтеля. Так, все гаряченьке, дуже гарне. Ось тут сирнички.
І ось тут у нас ідуть налісники з сиром, де дуже смачні, я вчора їх брала. Ось тут можна до цих всіх налісничків взяти або мед, або сметану, або джем, або нутеллу. І ось так виглядає кухня. Так, тут хлібчик, ось такі палички хлібні. Так, і також хліб. Ось така кухня, де все готується. Ось тут є гаряча яєшня і ось така теж яєшня. Так, хотіла вам ще показати по напоях. Так, ось тут є просеко. Добрий ранок. Ось такі бокали. Тут можна взяти каву з автоматів. Кава, ну така звичайна. Так, ось тут можна чай зробити з лимончиком. Ось є кип'яток. Ось такі чашечки. Так, ось тут є йогурти, молочко. І ось тут є е, сік, узвар і сік. Сік, я бачу, є томатний і навіть не писано який. Ось якийсь ще поряд сік. І ось так виглядає бар. Бармен не дуже то і посміхається. Цукор є. Ось тут у нас е, крісла для годування діток. І зараз я собі також щось візьму на сніданок. Що я собі взяла поїсти на сніданок? Ковбаса, омлет, пюре, огірочки, сік. Але це ще не все, я ще буду далі щось ще брати собі на десерт, каву. І ось такий вигляд у нас з ресторану. Бачите, навіть уже дехто іде кататися з самого ранку. І снідаємо ось у цьому ресторані «Жирафа». Ось так тут все виглядає дуже гарно, людей небагато. Просеко із виглядом на гору.
Вже стартуємо.
А що?
Ми на п'ятому підйомнику.
Та я був, якраз і буду тримати такого. Свалю з дороги. Я же ж не флаг. Я мушу його об'їхати. Їду без поля. Давай, давай. Може тудою? Боковом, бочком? Чи кудою, не знаю. Ну, це падла тебе і мене. І мене, і тебе. Ладно. О, може яке вікно дивись. Файно. Так, куди далі?
Да, да. Ну на цій можна познімати. А що це дванадцять? Давай назад на сім.
Заходимо на підйомник.
Так. Так, так.
Сідаємо на цей.
Так.
Ти знімаєш, так?
Так, так, так.
Так ми сідаємо на підйомник.
Повір. Що не дуже має.
Ми на сімнадцятому підйомнику. Дуже класна траса, дуже гарно, все в снігу. Людей вистачає, багато. Дзвінки брати, там, де можна просто одну дошку взяти хорошу. Знайти, де хороші дошки. Зараз будемо сходити.
Доску ми можемо по дорозі на машині.
О, можеш зняти схід з підйомника?
Я вже знімаю.
Тут багато. Зупини, наш хоче на річ. Але,
Ми під'їжджаємо до сходу з підйомника. Ми бачимо людей.
блін.
Давай. Тут високо, тут не даром.
Ой, як хорошо. Це я хорошо з'їхала.
Не можемо. Пошла.
Давай. Так, підйомник номер дванадцять.
дванадцятий, найвища гора.
Гора Чорна.
Називається Довга.
Чорна. Чи довга? Зараз знаю.
Довга.
А, а нема більше нічого цікавого. Цікавого більше нічого нема.
Це дванадцята. Я пам'ятаю цей склон.
Так. О.
Ой, так кругом людей багато, капець.
А як же? А черги які були?
Може об'їжджати все оце так важко. Людей так.
Ох. Що, яка там тебе швидкість? Максимальна?
сорок два і шість сьогодні.
Ого.
Другий ран, це який був? На сімнадцятій перший раз сорок два і шість.
Що сказати тобі крінжу?
Ого, тут туман, звісно, нічого не видно.
Не знаю.
Лижна камера. Ось так виглядає. Індивідуальний бокс. Кожного номера свій бокс. Дуже зручно, бо є підігрів. Ось так. Великі бокси.
Так, і ось тут зазвичай здається спорядження. Ось зараз Рома здає своє спорядження. Ось, ось на цій точці здають всі спорядження. Ось тут написано «Прийом». Ось так, здаємо, тому що вже сьогодні кататись ніхто не буде. І ось так тут здають всі спорядження. Ось так воно все виглядає. Це точка для здачі. Роздягаються люди і вже, якщо не хочуть кататись, то здають своє спорядження. Ось так. На сьогодні вже все. І зараз будемо просто йти гуляти. Ось такі, такі ботинки спеціальні здають. Так, на цьому все вже, так?
Так, воно все оплата.
А, ще ти зараз платиш? А, зрозуміло.
Добрий день. Дякую, до побачення.
До побачення. Так, виходимо. Рома здає. Ось тут ще якась фінальна має оплата бути по чеку. А можна подивитись, яка?
Рома оплачує за спорядження.
Так, у вас доплата тисяча п'ятсот гривень.
Ось за спорядження Рома заплатить тисячу п'ятсот гривень. Ось тут можна купити окуляри, рукавиці, різні носки. Ось тут. Вас тут можна купити, так, оці? Ага, цікаво різне. Такий магазинчик, є шапочки, різні ось такі шлеми. Все можна купити, якщо ж з собою не взяли. Дуже дякуємо. Виходимо. Тут грає досить голосно музика, але бачу, вже вечоріє і, і ще до цього часу е, працюють підйомники, е, ще люди катаються, як ви бачите, дуже-дуже багато ось тут. Катання буде продовжуватися до двадцятої тридцять. Працюють підйомники дуже довго. І я хотіла сказати, що в цьому готелі Апарт, BUKA Apart and Spa є прямий вихід до сьомої траси. Це дуже зручно. Хто, наприклад, не хоче кудись їхати, тут є прямий вихід. Ось цей готель. І е, ціна цього готелю за одну добу стартує від одинадцяти тисяч гривень. Це залежить від е, типу кімнати, двохмісний, одномісний, залежить від дня, в який саме купили, і також від е, пора року яка. Трішечки ще вирішила сюди з вами пройти, щоб ви подивилися, яка тут атмосфера зараз. Все як класно. Катання, катається народ, ось так. Навіть пройти важко. Не знаю, чи мені вийде пройти, тому що тут якраз люди спускаються з гірок і виходять. Бачите, музика грає на всю. Ось тут хтось п'є каву. Така атмосфера, є кафе, зразу можна попити чаю, кави. І дуже голосна музика грає. Ось тут. Не холодно на вулиці, я вам скажу, досить не холодно, непогано. Ось так, сніг. Нагадую, що зараз кінець січня, і тому ще, в принципі, сезон катання буде тривати досить довго. Як ви бачите, тут і діти катаються, не, не, ну, не дорослі, малі діти. Є також дуже багато дітей катаються. Ось, дивіться, підйомники ось так працюють. А ось там, справа від мене, знаходиться гора. Вона вся в тумані. Ось. Але люди все-таки піднімаються і будуть ще кататися до темна. До темна будуть кататися, на вулиці досить комфортно. Не холодно зовсім, я вам скажу, на кінець січня тут у Буковелі. Ось. Ось такі, такі справи.
Так що зараз ще ввечері трішечки ми вийдемо, теж пройдемося, подивимося, що там, як, які справи, просто погуляємо і е, зніму для вас, щоб ви теж подивилися. Ось навіть із цієї сторони там вдалині видніється гора, гірки ось ці всі освічуються, все видно, і тому люди спускаються до самої темноти. Чудова обстановка, така атмосфера. Ось цей готель BUKA Apart and Spa. Нагадую, що ціна за добу проживання стартує від десяти тисяч гривень. Вечірня в нас ось така прогулянка, і хотіла вам ще показати, що ось тут є ще ось такий каток. Ось тут катаються, бачите, ось такий гарний каток. Е, зараз, можливо, треба буде підійти, подивитися, яка ціна прокататись ось тут, на цьому катку. Він невеличкий, але все-таки, дивіться, як варіант можна і покататися. Ось так це все виглядає. Ось тут. Це вже інший готель. Так, і отут вхід в наш готель. Бачите, написано Бука. Це вхід у наш готель. Бачу, що є там боулінг, хто хоче. Дуже гарна ось тут така локація. Бачите, яка гарна, прикольна така локація. І ось там на дверях написано боулінг. Там є боулінг. Зараз ми підемо з вами трішечки далі. Ось, бачите? Зараз показую на вулиці мінус два. Досить комфортно. Зараз вісімнадцята двадцять. І тут меншенька, така меншенька ковзанка ось тут є. Дуже гарно, діти ось катаються. Цікаво, яка ціна цієї ковзанки, щось ніде не видно. Так, гуляють люди, прогулянка. Так, і хочу вам ще показати ціну на ковзанки. Один сеанс шістсот вісімдесят гривень. Два, одна особа, дві особи тисяча триста. А помічник фігуриста двісті гривень за сеанс. Ось така ціна на ковзанку. Так, і ось ми з вами вже вийшли знову до ярмарки вечірньої. Е, ярмарку я вам показувала в день в попередньому відео, а це вже ми вийшли е, увечері подивитись на ярмарку. Ну, але ми вже туди вже по товарах дивитись не будемо. Ось тут я вам ще хотіла показати, що ось тут, бачите, протікає річка Прут. Так, і ось тут всі так сідають на е, підйомники. Ось тут ось так воно все відбувається, бачите?
До цього часу ще все-таки люди проходять і е, сідають, щоб ще покататися, тому що підйомники ще працюють. І хотіла вам показати, ось так виглядає сам скайпас. Ось так. Так, ну що ж, друзі, вийшла ось на терасу цього готелю. І дивіться, яка зараз увечері дуже гарний вигляд, який ось тут. Як бачимо, ще до цього часу працюють підйомники. Не знаю, це можливо просто для катання. Ми виселяємось із готелю і залишаємо це чудове місце. Було дуже приємно тут відпочивати. Так, Юля, чудово було?
Дуже, дуже сподобалось, хочеться ще.
Все, до побачення, готель! Ми ще заїхали прокататись на ось такому оглядовому колесі. Ціна такого колеса триста п'ятдесят гривень. Ось такий квиточок. Так. Зараз пройдемо ще і подивимось на цю красу.
Аліса, мама. Аліса, не стой
Так, заходимо, сідаємо. Ліса.
Аліса вже катала.
Аліса вже була літом.
Так, і що, починається вже рух.
Рух, людей небагато.
Людей небагато і дуже-дуже гарний краєвид. Видно, ялини такі гарні. А, тут озеро є?
Озеро молодості.
Але то називається озеро молодості, ну зараз замерзло.
Та, це штучне.
А, штучне озеро, зрозуміло.
Да, воно живить всі ці пушки. Його спеціально зробили, щоб живити.
Клас, дуже гарно. А цікаво, скільки хвилин триває ця поїздка?
Ну от ми засікли.
Засікли, так. В кінці скажемо, скільки тривала ця поїздочка на колесі оглядовому. Ось така краса, дуже гарні ялини.
Аж не відчувається, що ми їдемо.
Неймовірно.
Ліс. Аліса,
Так, це максимальна висота у нас зараз. Дивіться, яка краса там далеко, гори видно. Видно, як люди спускаються на лижах.
Що ти?
Ось там видно новий готель і новий аквапарк.
Ти катаєшся на колесі?
Ось так.
Високо, Аліса? Бачила, як ти високо?
страшно.
Виходимо з колеса.
Які молодці.
Ось, дуже гарний краєвид ось такий чудовий. І хочу сказати, що е, поїздка на колесі тривала одинадцять хвилин. І ціна, нагадую, триста п'ятдесят гривень на дорослу людину. Ось так виглядає колесо, дуже гарно. Нижче.
Ви можете начитати оце завершення Буковелі, а потім його приліпити куди.
Це фото.
Це відео.
А відео.
Але камера не перед.
Боже, як красиво. Нижче, нижче ручку. Ай, яка краса. О, от ми це і візьмемо. Те не візьмемо, а це. Дивись, як бомба. Якраз поворот такий. Все.